Вкрили землю квіти й зілля, Великодня йде неділя. Стала пташка щебетати, зустрічайте, люди, свято. Мов найкраща в світі казка, у печі печеться паска. Писанки малюють діти, оживають птиці й квіти. Пасочка гарненька, біла, ще й пухкенька, маківка блискуча, а сама пахуча. Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я. Мальоване яєчко, як сонечко сія. На рушникові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплини зла. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні! Христос воскрес!